Друзі, привіт! Грім на зв'язку. В мережі з'являється все більше відео підтверджень застосування північно-корейських військ на території Курської області, а в російських пабліках з'явилася інформація з приводу боєзіткнень військ ка ен де ер із полком "Ахмат". По непідтвердженій інформації, корейці задвохсотили близько восьми кадирівців. Наразі невідомо, чи їм просто не сподобались такі заградотряди, які зазвичай формують із бійців батальйону "Ахмат", чи просто вони сплутали кадирівців із військами зе ес у. Зараз ми це не знаємо, але в будь-якому випадку вболіваємо за обидві сторони. Рахунок відкритий вісім нуль на користь північнокорейців. І, наскільки я розумію, зараз має Кадиров оголосити їм кровну помсту.